Козірожки, як ся маєте? Що у вас цікавого в світі відбувається? Розкажіть, будь ласка. Зараз давайте будемо з вами дивитися на те, що відбувається у вас в червні. Die Chefin, тобто шеф, як то кажуть, собственной персоной. І так, козірожки у нас в червні. Сідайте незручно, бувайте в напрязі, що це радіти життю. Треба все сприймати дуже серйозно. Я, звісно, шуткую, але що ми з вами робимо? Ми питаємо Таро. По-перше, яка буде енергія в нас місяця? Так? По-друге, ситуацію загадуйте і подивимось, що вам допоможе її вирішити. Несподіванка і як показати любов до себе. Позитив місяця, негатив місяця і порада для вас. Так. Куди це ви їдете? Так. Козірожки, ви в нас земля. Загальна енергія – це шестерка пентаклей. Десь будете гроші давати, отримувати. Знаєте, тут може таке, прийшли гроші, які вам виплатили бонус, да, по зарплаті. Ваша фірма каже: блін, ти такий класний пацан, Серега, я тобі зараз 200 євро дам. А тут Джоб-центр каже: слухай, там тобі дали 200 євро, дай нам сотню. Або ще хтось вам прийде і лист щастя прийшле і каже: слухай, Галина, а ти то води перекупалася, качка ти така чудова, дай нам 150 за воду. Тобто у вас місяць буде такий, знаєте, тут дали, там отримали. Навчіться приводити дебет з кредитом. До речі, купила книжку, зараз покажу. У мене на робочому столі лежить, вона називається Haushaltsbuch. Така книжка, вона допомагає вести дебет з кредитом, тут такі всі є, для того, щоб ви бачили, скільки ви отримуєте, скільки ви хотіли б отримувати, скільки тратите. Цікава річ, я думаю, що є українською мовою дуже багато. Тобто така от у вас буде енергія, вчіться, ви і так шеф, да? Тобто хто як не ви, але вчіться ще по-іншому з грошима поводитися. Ситуація, яка буде вирішуватися. Подивіться, також по фінансам п'ятерка – це карта бідності, це, скажімо, така жопонька. Може бути, що ви тут трошки не доведете ні дебет, ні кредит, куди вам треба, і у вас буде тимчасова проблема з грошима. Але чим хороша п'ятерка? Ми з вами люди позитивні, ми розуміємо, як то, проходя мимо, проходьте, ви проходите цю ситуацію, хоча холодно і все остальне, але ви можете йти. Тобто ця ситуація мине. Ви виходите в шестерку, там же зовсім інша енергія. Тому просто те, що сталося, треба перетерпіти. Взагалі, Є в житті такі певні ситуації, коли вам нічого не допоможе, а просто треба перечекати хвилина за хвилиною і година за годиною. Несподіванка. Король жезлов. А що там той король від вас хоче? Давайте подивимось. І королева жезлов. Нормально? Так, якась сімейна пара у вас там. В принципі, тут може нарисуватися десь в вашому житті король жезлов, але мужик женатий, тому що там же ж королева є, розумієте? Була в мене консультація, знаєте, такі от, як кажуть, кажу, слухайте, там у вас є якийсь хлопець, але в нього є жінка. Все ваші карти вруть, немає там такого, нічого неправильно. Кажу, ну, значить, я вам розказую те, що бачу. Потім пише жінка, ні, каже, ви правду сказали. Кажу, ну от, тому несподіванкою може бути те, ще раз, розклад загальний. Король жезлов такий класний коханець, прям мама мія. Але в нього є королева. Тому, дівчата, хто цибає в гречку, подивіться, бо буде, треба постелити. Це випадає вам от прям сімейна пара. Обережно. Як проявляєте любов до себе? Жриця. Жриця – це в нас така карта класна, да? Це взагалі може бути практик. Практик, який займається науками, так, мантикою, тобто тарологи, астрологи, психологи, всі, хто лікує душу. І жриця – це інтуїція. Це, знаєте, коли от ви прислуховуєтесь до себе, особливо, якщо у вас є тут король з королевою, і коли вам інтуїція каже, Катя, не лізь до нього, а ви кажете, та що ти розумієш? Прислухайтесь до себе, десь у вас є обман. І от подивіться, жриця тайна, да? Подивіться, будь ласка, правді в очі. От якщо тут справді є якийсь ще інтрижка ваша, в нього є жінка, просто признайте це. Або вам ваш коханець розказує, я тебе не кину наступних 10 років, але ж в мене діти і жінка, я буду ходити до тебе в 12 ночі. Прислухайтесь до інтуїції, до правди і відправте його нахрен, скажімо так. Слухайте себе. Дуже класна карта, яка вам. Або зверніться до професіонала, да, який вам просто-напросто прочистить мозок. Я тут, в принципі, знаєте, дуже прямо відношуся до таких ситуацій. Якщо потрібна допомога, людина сама не може це зробити, звертайтеся до тих, хто вам дає кваліфіковані поради. Що йде в позитиві? Туз кубків, емоції. Да? Емоції, любов, може бути хрестини, знайомство. Тобто, ну от може ваша бути несподіванка, знайомство з чоловіком. Прям класний-класний, но він одружений. Слухайте свою жопоньку, бо жопонькою ми завжди кажемо, що я відчуваю, інтуїція десь там знаходиться.
Тут море задоволення. Це все буде у вас в позитиві. Що буде в негативі? Ну, в негативі не будете знати. І знов, я його люблю, але він наче мене теж, а то, що він до жінки йде, то таке, він сказав розлучитися. Ви самі себе ставите в таку ситуацію, що ви себе заплутуєте. А воно не є так. Ножки вільні, можете піти. Ідіть звідти, у вас навіть дно колоди. Ідіть собі подалі від того. І от в негативі є те, що ви самі себе, як це сказати, ограничуєте, да? Ви самі собі робите от цю ситуацію незрозуміло. І порада. Подивіться в очі. Бачите, вам ці карти, які випали. Не ограничуйте себе, подивіться правді в очі, прислухайтесь до інтуїції. І жриця вам тут каже те саме. Це жіноча енергія, так, це тайна, це от настільки глибоке розуміння життя, коли ви просто шкірою відчуваєте, коли ви от прям мурашки по кожі. І тут, подивіться, тут очі закриті, і тут. Це означає, що вам потрібно прислуховуватися до вашого внутрішнього. Це йде інтристиш, та? Це не зовнішні якісь фактори, які будуть впливати на те, що ви робите, на ту херню, яку ви порите, а внутрішній голос має бути почутим. Тут може бути, знаєте, як закохалася, тим більше жезл, да? Це прям вау, вогонь, сексуальність, все хочу, все можу. Контролюйте ситуацію. Тепер наступна в мене колода Sacred Earth Oracle. Подивимося, що він нам підкаже. Класний у вас план, козірожки. Відпишіться, будь ласка, як ваш король жезлов поживає. Так, раз. Ревізіон. Ну, перевірте, що є. От вам теж кажуть, перевірте свій внутрішній голос, перевірте свою інтуїцію, послухайте. Взагалі, ми дуже далеко відійшли від розуміння Всесвіту. Якщо подивитися, як жили наші пращури, вони вийшли, подивилися на небо. Так, дощ буде через 3 години, і вам не треба слухати радіо Регенбоген. Або вони подивилися, чи сурки там сплять, чи зміючки повилазили, позалазили. Вони були настільки в гармонії з Всесвітом і з собою, а зараз ми не чуємо той голос за рахунок того, що в нас навколо дуже багато різних факторів. Вам от кажуть карту, проведи ревізію, ревізію в душі, ревізію в тому, де ти сидиш, чим ти займаєшся, і прислухайся, йошкін кот, до себе. Жриця, робіть скріншот карти, ставте собі на закладку і медитуйте. І вона відкриє вам тайну. Козірожки, побачимось!